Наша колега Віра Марущак – автор-прозаїк. Перу члена Національної спілки письменників України належать книги «Вікнами до сонця», «Батько з Португалії», «Цезар, Галка і Новий рік». Другий і улюблений жанр, в якому працює Віра Іванівна – казки. Варто пригадати пригоди Нюмочки, «Джмелик-мандрівник», «Зайченя». У творчому доробку Віри Марущак підручники з журналістики, і ось цього разу вона вирішила спробувати власні сили в гуморі. Збірка змусить читача добродушно сміятися. Письменниця переконана, що «Ярмарок сміху» – актуальна книжка якраз на часі, адже добра посмішка сприяє подоланню будь-яких життєвих труднощів.
Це складено кі- з кількох років. Річ у тому, що м, е, во- він був надрукований колись е, е, первоначально в трибуні робочого, де я працювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Е, Потім він знайшов своє місце у такому збірнику, як е, «На стапелях поезії». Потім в моїй першій книжці «Вікнами до сонця». Цю книжку я послала в зону АТО нашим солдатам, адже вони щодня бачать зовсім іншу картину життя. А якщо у їх, на їх обличчі з'явиться усмішка, я думаю, що це для мене буде просто приємно і якийсь хороший настрій створить для них.
Французький письменник Віктор Гюго якось сказав: «Сміх – це сонце, воно проганяє зиму з людського обличчя». Тому читайте «Ярмарок сміху» Віри Марущак, і нехай на ваших обличчях завжди буде посмішка. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.